Зміни до закону про зайнятість населення вступлять в силу з нового 2023 року. Вони передбачають виплату компенсації роботодавцю у разі працевлаштування тієї чи іншої категорії безробітних. Зокрема, збільшилася сума компенсації єдиного соціального внеску, розповідає начальниця відділу взаємодії з роботодавцями Людмила Кістуганова.
Якщо на сьогоднішній день ми маємо два види компенсації, перше – це якщо ти роботодавець, да, береш квотну категорію населення наших безробітних на новостворене робоче місце, або якщо ти маєш пріоритетний вид діяльності і працевлаштовуєш також нашого безробітного. Тобто два види компенсації. Згідно нового закону з'являється 6 видів компенсації.
Згідно нових умов, для отримання компенсації роботодавець повинен працевлаштувати безробітного не на новостворене, а на вже існуюче робоче місце.
З'явилося робоче місце у людини, да, хтось звільнився, можливо, там, або хтось поїхав кудись. Беремо людину, працевлаштуємо. Головна умова – це безробітний повинен бути, да, тобто за направленням служби зайнятості, і можемо компенсувати роботодавцю за нього єдиний внесок.
Друга категорія безробітних, при працевлаштуванні яких роботодавець отримує певні фінансові привілеї, це люди, яким до пенсії залишається не більше 5 років, учасники бойових дій та особи з інвалідністю.
Я, наприклад, роботодавець, да, бере на роботу оцю категорію людей, їм також не потрібно це новостворене робоче місце, тобто забуваємо, да, от для цієї категорії новоствореного робочого місця не потрібно. Беру на роботу, і оцій категорії компенсується 50% фактичних витрат на оплату праці, але не більше розміру мінімальної заробітної плати. Тобто для тих ЄСВ 22%, а от для цієї категорії фактичні витрати.
Третя категорія – це безробітні, які перебувають на обліку у центрі зайнятості більше 6 місяців. За їх працевлаштування роботодавець також отримуватиме компенсацію ЄСВ у розмірі 22%. Назвала пані Кістуганова і умови для четвертої категорії, які матимуть право на компенсацію фактичних витрат у розмірі 50% від суми нарахованого єдиного внеску.
Роботодавцю, який протягом 12 календарних місяців забезпечив створення нових робочих місць, працевлаштував на них працівників і впродовж цього періоду щомісяця здійснював їм виплату заробітної плати не менше, ніж 3 мінімальні заробітні плати.
Також, якщо роботодавець працевлаштовує молодь віком до 25 років, яка переважно не має страхового стажу, то впродовж 6 місяців фонд з безробіття компенсуватиме йому половину мінімальної заробітної плати.
Молоді люди, яким виповнилося 35 років, працевлаштовуються на перше робоче місце. Тобто до 35 років вона офіційно ніде не працювала. І сюди, в цю ж категорію, в останню шосту, входять звільнені строкової військової Служби на перше робоче місце після такого звільнення.
Такі новації принесуть зиск як безробітному, так і роботодавцю, вважає пані Кістоганова. Адже зекономлені за рахунок компенсацій кошти можна спрямувати на розвиток власного бізнесу, на закупівлю товарів та інше.
Ти зекономив свої кошти, ти використовуєш їх на свій розсуд. Для людини вигідно також тим, що роботодавці, можливо, будуть зацікавлені в працевлаштуванні людей. Да? Ви знаєте, що чим більше людей працевлаштовано офіційно, вони захищені соціально, да? В бюджет гроші надходять, тобто взаємовигідні такі послуги. Держава, ну, от оцим от дбає про роботодавці і про найманого працівника.